Почитал вашу программу по поводу антимонопольная политика и децентрализация податков. Децентрализация более-менее понятна. Больше широко раскройте, что будет с налогами, какая ваша политика, вашей партии.
Антимонопольна чи податкова?
Така антимонопольна чи податкова?
Податкова. Ну, оно все завязано. Потому что вы собираетесь там 6 миллионов рабочих мест создать. Понятно, тут підтримка малого та середнього бізнесу.
Створити передумови. Ми не можемо створити робочі місця.
Правильно, ви не можете створити, але у вас якась должна бути політика відносно податків.
Да, давайте.
Тому що тільки економіка може створювати робочі місця.
Андрій, да?
Да.
Дивіться, ми маємо перестати займатися популізмом і говорити, що великі податки нам принесуть сюди інвестиції. Да? На сьогоднішній день ми конкуруємо в глобальному світі за інвестиції, за інвестицію в Україну. Тому ми маємо створити такі умови для ведення бізнесу, щоб міжнародні компанії, крім, да, є український інвестор, це одна складова, є міжнародні компанії, міжнародні інвестори. І вони порівнюють нас на карті світу і кажуть: пробачте, але коли у вас навантаження 62% на заробітну плату, нам немає що у вас робити, ми підемо в Грузію, там 20. Там прозорі процедури, там все зрозуміло. Да? Тому ми маємо створити умови для того, щоб бізнес хотів зайти в Україну і працювати. Цей бізнес створить робочі місця. Ми спілкувалися в Миколаєві на терміналі, де власники кажуть, у нас є проект 600 мільйонів інвестицій, 100 робочих місць в місті Миколаїв. Ми не можемо його почати рік, тому що нам якесь міністерство не ставить один підпис. Один підпис міністерства, яке до Миколаєва не має ніякого відношення. Да? І кажуть, ну добре, ми якщо, але ось туди і стільки. Цього не має бути. Ми маємо боротись за цих інвесторів. Стосовно податків, да? Ми маємо перестати говорити про великі податки. Ми маємо створити такі податки, які б давали змогу бажання працювати нелегальному бізнесу ставати легальним. Мікробізнесу. Скажіть, будь ласка, навіщо оподатковувати мікробізнес? Якщо людина ремонтує годинники або ремонтує взуття, вона сама себе забезпечує, вона нічого від держави не вимагає. Будь ласка, не вимагайте нічого від неї.
У вас конкретная программа какая-то есть или, опять же, самопомощь?
Є дорожня карта, дивіться, є дорожня карта реформ. Да, в інтернеті можете знайти реанімаційний пакет реформ, там є дорожня карта, в тому числі по податковій політиці, також розкладені основні кроки, да, зменшення кількості податків, да, які ми правила хочемо встановити для того, щоб змінити ситуацію.
І є закон законопроект.
Так ви опять будете змінювати податковий кодекс? Скільки ж його можна вже змінювати, люди?
Спрощувати.
Я з вами згоден.
Спрощувати.
Я 3 тижні тому мав бесіду з Ігорем Білоусом, голова фіскальної служби. І в мене до нього було одне питання. Скажіть, будь ласка, любі друзі, як можна за 2 місяці влітку тричі змінювати систему оподаткування податком на доходи фізичних осіб? Тричі. І зараз вони вносять четвертий законопроект. Хоча, коли ми з вами відкриємо податковий кодекс, то там написано, що податковий кодекс оподаткування базується на принципах стабільності та прогнозованості. Я з вами повністю погоджуюсь. Ми маємо один раз створити прозорі ставки. Не 350 ставок для різних категорій, да, і звітів.
І звітів теж.
Да? Ми маємо створити просту процедуру. Знову ж таки, приклад Грузії.
І перевірки
Простий, як не знаю.
Фонди соціального страхування і податок на доходи фізичних осіб об'єднали в одну ставку. В 20, спочатку в 25, а потім в 20%. Як наслідок, за рік збільшили надходження до бюджету втричі. Тобто бізнес перестав подавати кучу звітів, платить один податок, а бюджет втричі отримав більше надходження.